Итого у цьому тексті там получается раз, два, три, чотири. Чотири підмета і чотири присудка. Ну, в принципі, все.
Молодець, мала, оце навіть я в шоці, що це ти так підготувалась і так виконала домашнє завдання старанно.
Конечно, Наталья Володимирівна, ви що, сомневались в моїх здібностях?
Мала, ти перший раз за цей рік підготувала домашнє завдання, ще й без вибриків адекватно все розповіла. Звісно, в шоці.
Ну да, я хочу тепер старатися, хочу підтягнути трошки оцінки.
Молодець, 10 балів тоді тобі за сьогодні.
А чого тільки 10?
Мала, в тебе там було і так три помилки. Я тобі маю поставити 9, але за те, що ти так сумлінно все виконала і розповіла, я тобі для мотивації ще бал накинула, так що радуйся й цьому.
Ну ладно, дякую. На, коняк, дякую.
Блін, як я тут могла зробити помилку?
Не знаю, коняка, через тебе мені чуть 9 не поставили.
Дуже смішно.
Так, а що ми після уроків до мене?
Ну да, як і домовлялись.
То я просто цікавлюсь, я ж тепер маю зважати не тільки на свої бажання, а й прислухатись до твоєї думки, що ти хочеш, про що ти думаєш.
Мала, не переігруй.
Хорошо. Що це?
Що? Що це?
Ну, то що, щось таке, що мигало.
Та нічого не мигала.
Та я чітко бачила, все темне ставало.
Та нічого не ставала, мала. Ти що, опять щось із бабушкиного шкафа їла, чи що?
Та ні.
Я не знаю, тобі вообще надо в больницю вже провіритися, тому що тобі постійно щось мерещиться.
Та ні, вже все нормально. Може, ти просто світ мигнув.
Мала, в нас вимкнене світло вообще.
Точно.
Так, дівчата, може, ви вийдете і сюди розкажете, щоб ми всі послухали, що там у вас такого цікавого. Вибачте, Наталя Володимирівна.
Вибачте.
Дивіться, ще одне зауваження, і я вас розсаджую. Будете до кінця року сидіти окремо. Ні, не треба, будь ласка.
Наталя Володимирівна, все, ми більше не будемо.
Все, закрили рота і сидите пишете.
Угу. О, коняк, давай дивитися дивні дива.
О, давай.
Тема. Зараз буде цікаво по любасу.
О, дівчата, привіт. Добрий день.
О, мам, привіт!
А що це ви тільки зайшли бігом до телевізора, а руки помить, а поїсти?
А, так ми вже помили руки.
Аліна, ти голодна? Ну, да, трошки да. Мала, що це за гостеприимство? Га? Ну, ти коли людей до себе в гості приглашаєш, ну ти ж можеш предложити їм поїсти. Вони ж, ну ви ж зі школи, Аліна ж голодна.
Ой, коняк, вибач, я ще не привикла спрашивать.
Ой, давайте я зараз нагрію вас, погукаю, приходьте. Дякую.
Дякую, мам.
Коняк, ще раз вибач, будь ласка. Я просто з цим, блін, серіалом так затуркалася, вже хотіла його побистріше включити, що даже забула, що сама голодна, не то, що вже в тебе спитати.
Та все нормально, мала.
Точно нормально, ти не обіжаєшся?
Та точно, все нормально.
Ну хорошо, дивись мені. Подожди, а ти точно не почнеш з Аліною тепер общатися замість мене?
Та боже, мала, отчепись від мене, нормально все ти сказала вже.
Ну дивись мені, коняка, якщо що не так, то сразу кажи.
Добре. Та ти що, ну молодець.
Ага, Наталя Володимирівна, знаєш, як мене хвалила, що я так чітко підготувала домашнє завдання, да, коняк?
<laughs> Ну, значить, все, мала, давай тепер, щоб в тебе не було нижчих оцінок, старайся.
Ма, ти що, як це, щоб не було нижчих оцінок? Що це ще за вибрики?
Ну, раз ти змогла сама підготувати домашнє завдання, розказати його, получить 10 балів, значить, і дальше зможеш, правильно?
Ну, правильно, тільки я трошки у коняки списала.
Що значить трошки списала?
Ну, типа взяла її зошит і оттуда все прочитала.
Аліна, ну ти ще довго будеш їй давати оце списувати, га? А що я? Ну, вона мене сама просить, я їй даю. А от візьми і перестань їй давати. Мала, всім завдання задають одинаково, що тобі, що Аліні, що іншим твоїм однокласникам. У вас часу однакова кількість, тільки одні діти успівають, Аліна успіває все написати, а ти в неї потім списуєш, а ти чогось не успіваєш, да? Он, взять в пример даже Дашу.
А що Даша? Що Даша? Що так сразу, блин, Даша? Воно, Аліна молодець, блин, а Даша тут вообще ни при чем. Все ж чітко, все равно у мене 10, блин, а не 2. Моя задача виконана, виконана.
Мала, іще раз я узнаю.
Не знаєш, я не буду більше розказувати.
Буду ходить і кожен раз перевіряти твоє домашнє завдання. Ви її краще у лікарні перевірте, а то їй вічно якісь галюни мерещаться. Які галюни? Що, опять щось не так?
Та ні, все нормально, ти що? А які галюни?
Так а що, ти мені сама сьогодні казала, що у нас щось в класі мигало, хоча в нас нічого не мигало. Так, а ну давай кажи, що там.
Та нічого, ну просто я сиділа і там щось почала так все вокруг блимать, мигать, а потом в класі стало так резко темно і нікого немає. Потом опять все назад появилось, ну і все.
Як в серіалі «Дивні дива», да?
Ну да, кстати, похоже.
А кстати, мала, до скольки ти вчора свій серіал дивилась?
А що?
А чого я в 3:30 йшла в туалет мимо твоєї комнати, а в тебе там щось на планшеті щось говорило і світилось?
М.
Понятно. Ти у ці свої дивні дива надивишся на ніч, а потім спать не можеш. В школі потім, а? Я не вивчила, потому що дуже ти, видите ли, зайнята була. Надивишся у цього страхіття.
Ма, ти чо страхіття? Воно нормальне.
Значить, уроки ти не вспіла підготувати, да, що ти у Аліни читала, а серіал до 4 часов ти вспіла подивитися. Конечно, 3 часа поспать, тоді й не таке буде мерещиться.
Час.
Що час?
Я час поспала, а не 3.
Так, все, ніякого планшета. 10 часов только на часах, я йду і в тебе його забираю кожний вечір.
Ма, та ні!
Все, це не обсуждається.
Я могла б тобі сказати, коняка, дякую за те, що ти мене здала мамі, блін. Только не буду, потому что ты опять начинаешь дружить со своей Алиной.
Мала, так твоя мама права, не можна так довго дивитися. Тим более тобі в школу на следующий день.
Аліна, ти сама дивишся цей серіал.
Так я його дивлюсь до 12, а потом иду спать.
Ну от, і я дивлюсь цей серіал тільки до 6, а потім іду і сплю. Все, погнали дивитися, бо я вже не можу.
Пошли.
Та блін, світ вирубили.
Капец. Подожди, у тебе ж є скачаний серіал на планшеті.
Та ні, коняк, наверное, мама сейчас генератор включит. Ма!
О, це так класно, що у вас є генератор. Ой, з цим светом. Сейчас я генератор включу.
О, да, только хотіла тобі казати, дякую.
Що б ти робила без генератора, да, мала? Мала. Мала.
Де я? Що це? Алін? Аліна! Ма!
Мала.
Алін! Ма! Лен, це що, це якийсь прикол, Лена? Аліна, мам! Ма! Аліна!
Мала, я тут, це що, якийсь прикол?
Я боюсь, Аліна! Мама!
Мала! Ой, я не знаю, це якийсь капець. Боже, мала, та я тут, що ти верещиш? Диви на неї. Не заводиться генератор, дівчата, не буде света. Боже, мала, та не обязательно оце так сознание терять от того, що не буде света.
Я була на вивороті!
Що? Блін, мала, ти що, вообще чи що? Це не прикольно, мені було не смішно, якщо чесно.
Аліна, я не прикалуюсь, я в була на вивороті!
Що ти мелиш, мала, на якому вивороті?
Я сиділа там коло Аліни, потом все пропало, все стало темне. Я почала вас шукати, тебе і Аліну. Я оказалось, очнулась я вже тут, а там було темно і страшно, як в серіалі. Аліна, як в серіалі, як в «Дивні дива».
Так, мала, мені оці твої приколи зараз дуже не в тему. Так, все, я поїхала, генератор отвезу зараз в ремонт, а ви тут побудьте пока. Только найдіть собі чим заняться, не бийте байдики просто. Хоча б хоч, я не знаю, книжечку якусь почитайте. Все, я поїхала. До побачення.
Аліна, я в шокі.
Мала, те, що ти розказуєш, буває тільки в серіалі, це все неправда.
Я понимаю, Аліна, що це все, блін, видумки. Тільки як воно може бути у мене в голові, блін? Як воно мені може так реалістично мерещиться?
Мала, я не знаю, мені кажеться, що ти, коли ти не дивишся цей серіал, то ти постійно про нього думаєш, він тобі вже ввижається везде.
Аліна, це стрьомно. Це дуже стрьомно, коняка, я тобі отвечаю, Так стрёмно, що це капець.
Аліна, чуєш, а ти не хочеш со мною поїхати додому? Я вон поки машину прогріла, там такий гололёд на вулиці, це страшне. Як ти дійдеш чи доїдеш, я буду якраз мимо тебе їхати, там адрес, куди генератор буде везти. Може, і тебе закину давай. О, да, давайте я поїду, мала, я поїду, тим більше тут робити нема, що світла нема.
Алина, ты что, я сама боюсь оставаться?
Мала, ти що, маленька дитина чи що? Алін, давай, поехали, я через час уже буду дома, пошли. Ага, иду. Все, мала, давай, пока, до завтра.
Класс! Класс! Коняка, ты, блин, предатель! Все нормально, Алина, гарної тобі дороги. Я ж маю поважати твій вибір. Це ж твій вибір, твоє бажання, не моє. Так, все, надо раздупляться. Або йти поспать, блин, або... Все, я дома. Я дома, дома ничего не происходит, дома все нормально. Це обычный мій дом. Угу. Ничего не происходит, блин. Сейчас ще начнет со стенок вылазить. Все подряд, блин. Свет начинает мигать. Конечно. Це все не дуже прикольно. Так, це я просто передивилась серіала. Все, все буде хорошо. О! Слава Богу, свет включили. Фух, блин. Так був уже только что свет, блин. Капец. Опять. Ма! Ма! Що тут ще й бігає, блін? Ма! Лен, Алін! Алін, ти тут ще? Ма! Хоч би в мене в комнаті було все нормально. Що це? Напишіть в коментарях. Я що, попала у виворіт настоящий? І що мені тепер робити? Як мені отсюда вилізти, блін? Що це таке?